Василь Перебийніс, монографія. Продовжуємо. Сторінка 94. П'єр Ляндау, переклад з французької мови. Василь Перебийніс. Це було приблизно між 1920-30 роками, тобто в часі тієї славної декади, коли Монпарнас, уже будучи небезпечно розвиненим, ще диктував ритм у світі мистецтва і мистецтва у світі. Повернувшись до Парижу для співпраці з російським балетом Сергія Дягілєва, який вже мав декорації до Ля Коломб'є опери Гуно в Монте-Карло, я запримітив одного вечора на терасі кафе Ді Доме молодого українського маляра з ясним лицем і усміхом, випромінюючим теплоту, який зворушив мене до глибини душі. Це був Василь Перебийніс. Нас познайомили, і так почалася наша приязнь, із чого я був гордий завжди. Між тією незлічимою кількістю мистців-малярів, заселяючих Монпарнас, зустрічалися люди різних здібностей. Були й такі, які зовсім утратили останній потяг до слави, але Перебийніс спокійно йшов своєю дорогою, працюючи над малярськими полотнами, не звертаючи уваги на ні на що і не сходячи з цієї дороги під впливом певної школи, моди чи артистичних гасел. Він також шукав, який правдивий мистець не шукає ціле своє життя, але робив це власним способом, знаючи все і часто дивуючись ростові інших. Без сумніву, як і всі інші монпарнасівці, він їв скажену корову, але це в нього виходило дуже дискретно, а його зовнішній вигляд, вбрання, було хоч скромне, проте в такому доброму стані, що я часом задумувався над тим, звідки він брав цей необхідний для прожитку мінімум. У тодішніх часах він, напевно, не мав ніякого контракту з продавцями картин і невідомо, чи мав його пізніше. Але йому вдавалося інколи продавати свої полотна, засвідчуючи про його незаперечний талант. Покажу картини. Коли у 1928 році мене заангажували до кабарету «Чорна дівиця» біля Одеону для виготовлення монтажу до сюрреалістичної п'єси без сюжету, але зі всіма сюжетами на світі, написаної мною до цієї оказії, я замість звертатися до деяких із моїх приятелів, відомих малярів, запропонував Василю Перебийносу зайнятися креацією костюмів. Кращого вибору я не міг зробити. Цей мистець, який уже в своїй батьківщині працював у В театрі «Авангард» одразу зрозумів цілу проблему сцени без сцени, як у висліді, прямо кажучи, могла бути зовсім без декорацій, і створив костюми, що обрані на виконавцях творили декорації самі собою. Я є щасливий після 34 років, мій Боже, як час минає швидко, сказати сьогодні, що в ту епоху, коли Йонеско й Аудіберті були щойно немовлятами, мені вже довелося дякувати Василеві Перебийносові на виготовлені ним прекрасні і повні щирості костюми. Вони мали величезний успіх у публіки, а це є набагато шляхетнішою прикметою від лайки критиків. Праця у фільмовій індустрії покликала мене на чужину. Опісля війна перекинула світ, і я більше не мав нагоди співпрацювати з Перебийносом, за чим до сьогодні глибоко жалую. У міжчасі мені доводилося побачити кілька полотен і театральних макет, які мене переконали про його беззаперечну геніальність, яка ніколи не переставала розвиватися ще раз більше. Це тішить мене безмірно, бо підтверджує мою колишню інтуїцію. Кажу, що я не помилявся, бачучи і пізнаючи у промінюючому обличчі молодого українського мистця на терасі де Доме заховані талант і велич. На закінчення хочу додати, що виконавці із «Чорної дівиці», помимо пройдених 34 років, ще сьогодні пригадують із подивом і дружніми почуттями П'єра Ебеніста, як давно колись вони, не можучи вимовити його прізвища, охрестили Перебийноса. Далі буде дуже довгий твір, з 97-ї сторінки починаючи. То на сьогодні досить. Дякуємо.